Всім привіт! Привіт, Ліза! Сьогодні ми знімаємо відео. З ким ми знімаємо відео? Хто там заховався за стаканчиками, Ліза?
Mm.
Покажи нам.
Mm.
Там заховалися?
Mm.
Хто це? Це наші друзі заховалися. Сьогодні ми знімаємо відео з песиками із щенячого патруля. Покажи, Лізуня, підніми та. Так, вони нам будуть допомагати сьогодні робити кольоровий сніг. І ми їм зробимо снігову забаву, так? З тими песиками.
Mm-hmm.
Ми робимо сьогодні кольоровий сніг із таких кольорів: фіолетового, червоного, зеленого, жовтого. Відсунемо ці стаканчики поки. Так? Тримай, ти мені допоможеш зробити. Витягуємо звідси з підгузника поки що білий сніжок, потім ми його зробимо кольоровий. Кладемо в стаканчики.
Я, я, я.
Тримай, клади.
Mm.
Зараз Ліза буде ще зафарбовувати цей сніжок.
Mm.
А друзі їй допомагають.
Yeah. Mm.
Бери. Отак. Так, в кожен стаканчик клади.
Mm.
Песики допомагають, так?
Mm-hmm.
Кожен стаканчик.
Yeah, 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 yeah.
Зробимо багато того сніжку.
Да.
Отже, підгузник ми розібрали. Та, Ліза?
Угу.
Насипали в стаканчик наповнювач з підгузника. І зараз Ліза буде виливати кольорову водичку в кожен стаканчик, так?
Угу.
Давай, наливай сюди. Отак. Давай я тобі дам ложечку, ми то помішаємо. Отак ложечкою, щоб водичка нам... Та, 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 отак. Ще вилий. Виливай до кінця ту воду. Я думаю, то буде нормально. Отак. Та, наповнювач має постояти декілька годин. Ось він уже починає перетворюватись на сніжок. Вилий ще з того стаканчика воду повністю, Ліз. <laughs> Давай сюди перелиємо. Отак. Повністю все.
Mm.
Так. Тепер давай наступний стаканчик виливаємо. Сюди виливай.
Так, це буде фіолетовий сніжок. Виливай наступний. Лий, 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 не бійся. Треба добре помішати, бо ми вилили, бач, нерівномірно. Отут. Нехай водичкою, водичку натягує. І останній стаканчик червоної води. Так. Наливаємо. Ну, який він гарний буде цей сніжок. Отак. Тепер треба почекати. Можливо, що годинки дві. Так. Він добре натягне водичку. І тоді ми будемо бавитися з песиками таким сніжком. Це мені? Так? Песики стоять там біля Лізи. І витримали ми приблизно півгодинки. Ліза не може дочекати, щоб бавитись тим сніжком. Він уже ось настільки підріс. Та, Лізуня? Будемо висипати. Песики заховалися. Зверніть увагу, що Ліза їх розставила тут по кольорах заховала, та? Це Маршал, він в червоному костюмчику заховався за червоним стаканчиком, Кріпиш заховався за жовтим, і це Роккі в зеленому, та? Ти, вони тобі допоможуть висипати цей сніжок сюди. Висипай. Ух ти, який сніжок! Роккі сюди буде в сніжок бігти. Ух ти, як він бавиться в тому сніжку. Висипай. Висипай для Кріпиша його жовтий сніг. Давай я тобі допоможу. Давай. Отак, такий жовтий сніг для Кріпиша. Він тут буде в ньому бавитися. Це червоний для Маршала. Маршал любить червоний колір. Як вони кажуть, песики? Гав-гав, а ще вони кажуть, отважним щенкам все по зубам. І для них всіх фіолетовий. Ось так, такий сніжок. Як вони в ньому бавляться? Ух ти! А ще ми зробимо, покажемо вам такий будиночок для песиків. І це в нас буде біля будиночка стільки багато снігу кольорового. Песики бавляться тут в тому сніжку.
Як він там гарно бавиться? Добре їм там подобається?
Мгм. М.
Як песики підскакують, а як вони танцюють, ти пам'ятаєш їхню пісеньку?
М. М.
Насипемо там сніжок, та? Так ніби сніг падав, дивися, тут насипемо сніжок.
М.
Так ніби він нападав на будиночок.
М.
Та. Так як сніг на вулиці падає, тільки в нас кольоровий такий гарний сніжок. Ми вже в очікуванні Нового року, в передчутті святкових забав, та, Лізунечка? Ого, скільки снігу! А ще включимо музику, що була на будинку.
Да.
Де в нас тут музика включається? Де та музика є?
М. М. Мама. М.
І сніг, і музика.
М.
Ліза насипала?
Мгм.
А ще тут додамо снігу.
Мгм. М.
Як песики в сніжку бавляться, як Ліза бавиться на вулиці в сніжку, так падає. І вони так кажуть гав-гав, так? Він такий м'ягенький, хороший пухнастий сніжок. А це який гарний фіолетовий. Давай так посипемо на песиків.
Да.
Їх засипає сніжком. А як песики вибігають в мультику? Як вони кажуть, коли біжуть?
М.
Гав, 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 вони так кажуть.
<laughs>
Так бавляться вони тут.
М.
Ще насипай на них. Ух ти! Хто це тут заховався? А це Маршал. А це хто тут заховався? А це Кріпиш. А це хто в нас? Це Рокі. Вау! Він йому так заховався і каже: ку-ку! Гав-гав!
Немає песиків. Вони заховалися в сніжку повністю. А потім він вискакує звідти, каже: «А-ку-ку!» І Кріпиш вискакує. А де наш маршал? І тут він заховався. Ку-ку, маршал! Тобі заважають рукави? Давай я тобі підсуну. Ось так. Посипаємо їх, посипаємо. Повністю заховаємо сніжку. Давай повністю ховаємо. Повністю. Немає. Немає песиків. А хто врятує цих щін... щінків, цей щенячий отважний патруль? А, Ліза? Ліза буде райдером, який їх буде кликати. Лізунечка. Все? Ліза заховала песиків. Вони, напевно, в сніжку там плачуть. Як ти думаєш? Дивися, як воно гарно стало. Кольори такі гарні. Сніжок такий різнокольоровий. Де ті песики? Ку-ку, песики? Є? Є, маршал! Та всім покажемо. Ой, маршал вже зафарбувався від сніжку. Який він гарний, цей маршал. А це в нас хто? А це Кріпиш. Всім привіт, каже Рокі. Юху! Немає песиків? Де вони? Де песики наші? А є! А ку-ку! Привіт, маршал!
Я бачу чиїсь лапки. Хто це? Хто це є? Привіт! Кріпиш! Є Кріпиш! А то хто? Хто це? Це Рокі! Привіт, Рокі! І як вони всі кажуть? Гав, гав, гав! Та, Ліза?